Все почалося на Чернігівщині. сімнадцятирічна Олександра Білозерська закохалася у чарівність Куліша. тисяча вісімсот сорок сьомого року молоді одружилися. Саме Тарас Шевченко став їх боярином. На весільній подорожі Куліша арештували. Через хвилювання вагітна Саша втратила дитину і стала безплідною, за що отримувала багато докорів чоловіка, який ламав її психічно. Кохання до дружини не витримало випробування труднощами і злиденним побутом. Білозерська покинула турботу про себе і складала кожну копієчку для сім'ї. Через це втратила свою витонченість та стала гаманцем для холодного Куліша, який соромився та зраджував дружині, вважав її згідливою та нецікавою, називав її господарські здібності. Олександра вдосконалила свої кулінарні вміння. Костомаров любив її грибочки, а Шевченко – рибку. Невдовзі подружжя роз'їжджається. Білозерська повертається в Україну у рідну Мотронівку. Для загалу це пояснювалося її нервовою хворобою. До речі, у моменти від'їздів чоловіка Олександра писала під псевдонімом Ганна Барвінок. Роман із Марією Вілінською, українською Жорж Санд, і став для Пантелеймона Куліша драматичним випробуванням. Вони зустрілися зненацька. Пантелеймон редагував твори молодої письменниці, які йому надзвичайно сподобалися. До речі, з Кулішевої руки її оповідання пішли в люди. Літературний наставник назвав її мовчазним божеством. Нібито він і вигадав псевдонім Марко Вовчок і претендував на роль учителя, опікуна і, звичайно ж, коханця. Куліш у взаєминах із Марко Вовчок вибагливий, нестерпний, вимогливий, самовпевнений, а Марія спокійна й незворушна. Згодом Пантелеймон запросив її до Німеччини, де винайняв номер для двох.
Їдуть нарізно, він раніше, але в його багажі її білизна, а в неї його гроші.
Він чекає звістки від неї напружено, на межі зриву. Марко Вовчок приїхала, але у супроводі Тургенєва. Куліш дуже швидко обрид Марії Олександрівні своїм моралізаторством. Це вперше обраниця зреклася його. Не добившись взаємності, Пантелеймон умить перейшов від обожнювання до ненависті. Принижував Марію тридцять років, називаючи її непристойною та звабливою. Куліш страждає, пише приятелям листи, перейняті суїцидальними настроями. Після розриву з Марією повернувся до дружини. А завітавши за якийсь час у Чернігів, знайшов нове шалене кохання. Цього разу звабив дружину Леоніда Глібова – Параску.
Слава Дон Жуана Кулішеві лестила. Однак Пантелеймон Олександрович іти на остаточний розрив зі своєю дружиною не хотів. Інтелігентний і врівноважений Глібов, який спершу не помічав їх, урешті запросив Пантелеймона Куліша на розмову втрьох і попросив Параскеву визначитися, з ким вона буде. У фіналі Параска поїхала з коханцем, але швидко одумалася й повернулася до чоловіка. Видатний Куліш ставився до жінок токсично, вважаючи себе Прометеєм та Месією. Обговорював коханок з друзями, писав листи з компліментами для дівчат та любив закінчувати словами «Ви не розділяєте мого болю»,
Письменник був бабієм, який весь час шукав недосяжний ідеал як в жінках, так і в Україні. Але коли зрозумів, що він нікому, крім своєї дружини, не потрібен, то останні роки прожив спокійно, а вірші та поеми присвячував своїй жінці.
розповідає літературознавець Михайло Назаренко.